Ішемічна хвороба серця – це коли серце не отримує достатньо кисню через ураження судини. Симптоми – біль за грудиною, особливо при фізичному навантаженні, оніміння лівої руки. В Л К дивиться У З Д серця, проба з навантаженнями, коронарографія. Результат Б у більшості випадків, якщо доведена стенокардія або зміни у міокарді. Чому це важливо? На жаль, не всі військовослужбовці розуміють, що певні діагнози по серцю – це не просто втомився чи пекло в грудях, а серйозний привід для категорії Б або навіть А непридатний. Проблема в тому, що багато хто не знає своїх прав, не фіксує симптоми вчасно і не має на руках документів, які підтверджують хворобу. Але В Л К не вгадує твій стан. Вона дивиться на аналізи, висновки спеціалістів, кардіограми, У З Д серця. Якщо в тебе є діагноз, покажи його. Якщо ще немає, можливо, він уже на підході. Тому зараз уважно діагнози, про які ми напишемо, можуть реально змінити твоє військове майбутнє. Увага! Що потрібно підготувати для В Л К? Один з головних секретів успішного проходження В Л К – не просто сказати, що болить, а довести документально. Ось що має бути в твоєму арсеналі. Амбулаторна картка або виписки з цивільної або військової лікарні, результати обстежень, Е К Г, добовий моніторинг, У З Д серця, Е К Г, аналізи, висновок кардіолога з чітким формулюванням діагнозу та рекомендацією обмежена придатність, фіксація симптомів, якщо були втрати свідомості, болі чи інші критичні моменти, зазнач це у медичній документації. І це не просто медичні терміни, це твоє здоров'я, твоє право на справедливе ставлення і, можливо, твоя безпека на фронті. Дивись до кінця, там дамо практичні поради, які реально допомагають на В Л К, якщо є серцеві захворювання. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Поради. Як діяти, якщо в тебе є проблеми з серцем? Не мовчи, не бійся звернутися до лікаря, ти не косиш, ти дбаєш про свою безпеку. Збирай документи, без них навіть найважчий діагноз можуть не врахувати. Попроси направлення на В Л К за станом здоров'я. Ти маєш право на позапланову В Л К. Проходь обстеження за місцем проживання. Навіть цивільний кардіолог має юридичну силу. Зберігай спокій і наполегливість. Не задавай і не здавайся, якщо комісія намагається протягнути тебе як придатного. Серцеві хвороби – не дрібниця, а серйозне підґрунтя для зміни категорії придатності. Діагнози, про які ми сьогодні говорили, часто фіксуються у військових після тридцяти років при сильних навантаженнях або стресі. Якщо в тебе є документи, обстеження та встановлений діагноз, не мовчи, вимагай справедливу В Л К. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ти військовослужбовець або твій родич служить, не чекай, поки стане зовсім зле. Пройди кардіолога, зроби обстеження, звернись до медичної служби. Якщо вже є проблеми з серцем, підготуй документи до В Л К і вимагай повторної комісії.
Поділись цією інформацією з побратимами, бо знати це вже наполовину захист. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів, зручно поділитись цим відео через месенджери. І пам'ятай, твоє серце – невитратний матеріал. Ти потрібен живим. Дякую.